Чим є духовний лунатизм християн і хто з нього мав би пробуджувати? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. В своєму останньому відео, яке дещо провокативно було названо «Летаргічний сон пастирів», я поділився думкою Дітріха фон Хільдебранта, думкою з книги «Спустошений виноградник», думкою про те, що багато пастирів, єпископів, а фон Хільдебрандт говорить більшість, перебувають наче в якомусь летаргічному сні. Хвилі єресей заливають церкву, моральний релятивізм, індиферентизм, а пастирі дрімають, не реагують. Якщо раптом ви не бачили цього відео, то заохочую його переглянути, посилання даю в описі. Отже, після того відео «Летаргічний сон пастирів» один з моїх колишніх студентів, учнів, а сьогодні ревний монах, прислав мені цікаві спостереження від ще одного видатного богослова ХХ століття. До речі, його, подібно як і Дітріха фон Хільдебранта, називають доктором церкви ХХ століття. Думаю, ви здогадуєтеся, що мова про кардинала Йозефа Рацінгера, який потім став папою Бенедиктом XVI. Уривок походить з книги «Сіль землі». Це така перша книга інтерв'ю, яка містить бесіду Петера Зеєвальда і кардинала Йозефа Рацінгера, який на момент розмови очолював конгрегацію віровчення. Але перш ніж обговоримо цю думку, пропоную, щоб ми прочитали один євангельський уривок. Мова буде про зцілення, ну, власне, зараз побачимо кого. Відкриємо Євангеліє від Матея, 17 розділ. Пригадаю, що на початку 17 розділу ми читаємо сцену переображення Господнього на горі Тавор, потім Ісус з Петром, Яковом та Йоанном сходять з гори Тавор, і від вірша 14 читаємо наступне. Коли ж прийшли до народу, тоді приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: «Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає. Часто кидається в вогонь, часто і у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити». «Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки мені з вами бути? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця. Тож видужав юнак тієї ж миті. Не випадково я згадав, що ця розповідь слідує відразу після опису преображення. Пригадаю, що на горі Тавор Ісус переобразився перед апостолами і сяяв, наче сонце. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. Читаємо. Чому це важливо? Тому що як Ісус спускається, то до нього підходить чоловік, син якого страждає, грецький текст вживає слова «селеніадзомай» від грецького слова «селене», тобто на хворобу місяця. Іншими словами, на лунатизм. Ще раз, переображення, Ісус на горі і сяє, наче сонце. Біля нього, навколо нього є Мойсей, Ілля, десь там внизу розташовані Петро, Яків і Йоанн, які попадали до лілиць. Бачимо опис такого духовного геліоцентризму. Сонце в центрі, Христос в центрі, все обертається навколо Христа. І потім маємо таку контрастну сцену. Ісус сходить вниз, тобто маємо якусь долину вже. Ісус сходить з гори. І там всі зосереджені навколо хлопчини, який страждає на хворобу місяця. Всі навколо, там навколо сонця, а тут навколо місяця. І коли відбувається зцілення? А коли батько зосереджується на Ісусі Христі, приходить до Ісуса Христа, коли знаходить оту властиву орбіту життя, хлопець одужує. Браті і сестри, дуже багато наших духовних хвороб насправді мають одну причину. Ми занадто зосереджені на собі. Ну а самі себе і свого життя ми не в стані зносити. І тому зцілення відбудеться, коли ми по-справжньому зосередимося на Ісусі Христі. Як древні семіти розуміли отой лунатизм? Розуміли його дуже спрощено. Я зараз дещо відійду від цього духовного такого розуміння. Маю на увазі, що в лунатизмі вбачали дію злих духів, і може таке бути, що за якимись хворобами є злі духи. В даному випадку ми читаємо, що це був такий екзорцизм, Ісус прогнав біса. Але зосередимося дещо на самих таких симптомах тої хвороби. Отже, древні семіти розуміли лунатизм дуже спрощено. Людина проводить життя наче у вісні, і таку людину потрібно неустанно пробуджувати. В Євангелії, і в Євангелії від Матея, але ще більше в Марка і в Луки, в паралельних текстах читаємо, що батько спершу привів свого сина до апостолів, до учнів, але ті не здолали зцілити хлопчину, і, здається, Господь на них розсердився, розізлився. Чому? Можливо, тому що апостоли і їхні наступники покликані, щоби пробуджувати народ, зцілювати народ, пробуджувати його до життя в Христі, будити з ілюзій, з гріхів, зі смерті, з ідеологій. І це покликання апостола дуже добре збагнув апостол Павло. Тому в посланні до Ефесян, наприклад, апостол Павло повчає, 5 розділ. «Будьте, отже, послідовниками Бога, як любі діти, ходіть у любові, за прикладом Христа, що полюбив вас і видав себе за вас, як принос та жертву приємного Богові запаху.
Розпуста і усяка нечистота та захланість, щоб і не згадувалися між вами, як це і личить святим. Так само безсоромність чи балачки безглузді, порожні жарти, воно бо непристойне, а радше дякуйте Богові. Бо знайте, що жодний розпусник чи нечистий, чи захланий, що є ідолослужитель, не матимуть спадщини у Христовім і Божім царстві. Нехай ніхто вас не зводить марними словами, тобто не впроваджує в ілюзію. Бо, власне, коли через це спадає гнів Божий на синів бунтівливих. Не майте, отже, нічого спільного з ними. І далі Павло каже так. Ви були колись темрявою, тепер же світлом у Господі. Поводьтеся ж, як діти світла. Плід світла є в усьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що Богові подобається, Господові подобається. Не беріть участі в безплідних ділах темряви, а радше їх картайте. Бо що ті люди потай виробляють, соромно і казати. Все, що ганиться, картається, так, стає у світлі явним, а все, що виявляється, стає світлом. Тому говорить: прокинься, о сплячий, і встань із мертвих. Прокинься, пробудись, прокинься, о сплячий, і встань із мертвих, а Христос освітить тебе. Апостол Павло не дозволяв, щоб християни жили в якійсь дрімоті духовній, в снах духовних, в гріхах, не заспокоював їх, що ну якось буде, не переживайте. Апостол Павло не займався якимось таким товаришуванням, яке нікуди не провадить. Він картає християн, щоб через це напоумлення вони ставали світлом, щоб вони прокинулися. І, власне, до цього покликані апостоли, щоб навертати християн на властиву орбіту, на орбіту Христа, який є сонцем, що сходить. Здається, що ситуація сьогодні в церкві дещо подібна до тої, про яку ми читаємо в Євангелії. Апостоли безсилі перед масовим лунатизмом в церкві. І багато християн все більше і більше входять в якийсь солодкий туман ідеологій, сну, дрімають, сплять. В своєму сні відчудження переживають своє життя. І замість того, щоб їх будити, проголошувати керигму, закликати до навернення, то здається, що багато пастирів співають монотонну колискову. Щоби ті ще більш дрімали. І тепер хотів би перейти до тої думки, яку я прочитав Йозефа Рацінгера. В книзі «Сіль землі» кардинал Рацінгер, майбутній папа Бенедикт XVI, ділиться своїми думками, власне, з приводу пастирського апостольського служіння і наводить коментар свого духовного вчителя святого Августина.
Цитую. Складовим такого служіння є, звичайно, знову ж таки, за словами Августина, пересторога і докір. Тобто людина, яка віддає себе служінню, у такий спосіб може наражатися на роздратування. Ну, бо як комусь докоряти, напоумлювати, ну то така людина <laughs> дратується. Ну то я знаю то. В одній із проповідей Августин описує це так. Ти хочеш жити погано і загинути? Але я не можу цього хотіти. Я змушений тобі дорікати, хоч це тобі і не подобається. Потім святий Августин вдається до прикладу батька, хворого на сонну хворобу. А син його постійно будить і будить, бо це єдина можливість, щоб він одужав. Батько каже: дай мені поспати, я страшенно втомлений. Але син йому відповідає: ні, я не можу дозволити тобі спати. І якраз це, на думку Августина, і є функцією єпископа. Як єпископ, продовжує Йозеф Рацінгер, я не можу дозволити вам спати. Знаю, що ви радо поспали би, але саме цього я не можу допустити. І в цьому сенсі церква повинна піднімати вгору перст, вказуючи та повчаючи. Однак при цьому треба, щоб відчувалося, що вона не хоче набридати людям, що їй саму надихає благодатний неспокій. Звернімо увагу, що і в Євангеліях, і в навчанні церкві немає такого поняття, як святий спокій, такий комфорт, зона комфорту. <laughs> Так? Тільки благодатний неспокій, говорить кардинал Рацінгер. Я не можу дозволити вам спати, бо сон став би для вас смертельним. І здійснюючи цю владу, церква повинна брати на себе Христове страждання. Адже суто по-людськи Христа характеризують власне його страждання. Те ж саме стосується і церкви, тому їй найбільше довіряють там, де вона має мучеників і свідків віри, а там, де панує комфорт, ну або, я би сказав, святий спокій, церква довіру втрачає. Сподіваюся, брати і сестри, що ця думка кардинала Йозефа Рацінгера змотивує нас до більшої молитви за Святу Церкву, за наших пастирів, єпископів і спричиниться до пробудження і дітей, і отців. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за увагу, за ваші донати і пожертви, які будуть використані на закупівлю спорядження для наших воїнів. Зокрема, напередодні холодів це будуть різні отеплюючі речі, такі як термобілизна тощо. Але не тільки це. Для тих, хто бажає долучитися і щось там пожертвувати, то така можливість є в описі до цього відео. Я буду дуже-дуже вам вдячний. Слава Ісусу Христу і до наступних зустрічей!